Він буде врешті тужить нестримно за тим, чого нам вже не вернуть. І врешті піде вже сивим димом, куди всі болі й печаль йдуть.
Етюдом після війни, а також пейзажною лірикою, дорожніми етюдами з книжки альбому, що поєднала авторські поезії та світлини, полтавська письменниця та фотографка Галина Вовченко ділилася з волонтерками загону «Невтомні бабусі».
Зараз мені вірші даються досить, як сказати, болюче, як мати військового, як теща військового, як дружина чоловіка, в якого брат військовий.
Зустріч відбулася у бібліотеці філії номер сім, де волонтерки трудяться без вихідних для наших захисників.
Бібліотека сітки, бібліотека госпіталь і отакі одинакові тільки. Її світлини дають нам можливість ширше побачити природу, а отаке відволікання, напевно, як, ну, як якесь віддушина.
Книжка-альбом є продовженням циклу фотопоезії авторки, а точкою відліку можна вважати дві тисячі одинадцятий рік, каже Галина Василівна.
Там взяли дітей з дитячого садочка, пішли там. Ми ж не виділяємо один день для політики.
Зізнається, де знаходить джерела натхнення.
Треба багато рухатися. Багато рухатися, скажімо, серед людей, країною та хоча б своєю областю. Нові враження, нові від цих вражень думки. Ми були такі, що виїхали, то ми в Маріуполі, то ми в Бердянську, то ми в Запоріжжі і на Західну Україну теж їздили.
Збірку поетеса присвятила своїм батькам.
Зітхають стіни й голе скло, і тиші вістря материна хустка.
Вперше на презентації фотопоетичних етюдів Галини Вовченко волонтерка Наталія Сердюк.
Звісно, враження дуже великі, хороші. Навіть те, що вона, ну, бачить такі тонкощі, яких можна пройти мимо і не побачити. Мені дуже сподобалося.
Ще трошки сонця, ще трошки вітру, ще кілька теплих, вологих днів, і вона вбереться у сукню з квітів.
Наприкінці презентації кожного чекав приємний сюрприз – альбом фотопоетичних етюдів у подарунок.